Вітаємо вас у Міжнародній школі нутриціології та дієтології «Баланс». Хто такий нутриціолог і чим він відрізняється від лікаря-дієтолога? Давайте разом розбиратися. Нутриціолог – це експерт в харчуванні, який допомагає людям скласти оптимальний режим харчування для збереження здоров'я, запобігання розвитку захворювань і для того, щоб людина мала активне довголіття. Лікар-дієтолог – це фахівець, який працює переважно вже з пацієнтами, які мають хронічне захворювання, наприклад, печінки, нирок, серцево-судинної системи, ожиріння тощо. Лікар-дієтолог, він складає переважно лікувальні дієти для того, щоб запобігати прогресуванню або покращити перебіг вже існуючих захворювань. Безперечно, лікар-дієтолог, він має, повинен мати лікарську освіту і тісно співпрацює також з лікарями іншого профілю. Нутриціолог, він працює дуже з широким колом клієнтів для того, щоб допомагати їм покращити стан здоров'я, фізичну форму, збільшити енергію і якість життя. Щоб працювати консультантом з питань харчування, не обов'язково мати медичну освіту. Професія нутриціолога на сьогоднішній день дуже трендова та популярна. Наприклад, дохід нутриціолога може складати від одної до п'яти тисяч гривень на годину, і ця професія може бути корисна для всіх. Наприклад, для сімей вона буде корисна тим, що в родині можуть навчитися якісно та смачно харчуватися і дбати про здоров'я близьких. А якщо це спортсмен, він може навчитися складати фітнес-меню і покращити свої показники. А якщо це людина, яка має зайву вагу або ожиріння, вона може таким чином запобігти тому, що буде постійно знаходитися на якихось обмеженнях, на дієтах та важких тренуваннях. І також, якщо людина хоче покращити своє матеріальне становище, також саме використання такого навику і спеціальності, як нутриціолог, може бути вам корисно. Тому станьте нутриціологом вже сьогодні. Ми запрошуємо вас пройти навчання в нашій школі та отримати затребувану професію.